Питання було таке: на вашу думку, що треба робити з VIP-втікачами? І знову ж таки, декілька відповідей можна було натискати, відповідати. Найпопулярніша відповідь – блокувати їхні рахунки. Да, люди зараз за кордоном, можливо, майно залишилося, треба блокувати рахунки. Заочно судити і конфісковувати майно 45%, обмежувати або закривати їх бізнес 33%. Такий великий економічний блок, санкції фактично. Оголошувати в міжнародний розшук і повертати в Україну 31%, позбавляти громадянства України 31%, відмовляти в консульських послугах 13%. От згадали, да, здається.
Але насправді багато чоловіків зараз обмежені в консульських послугах через закон про мобілізацію, тому я думаю, саме тому ця відповідь відгукнулася.
Ну і 5% не змогли відповісти. І, до речі, 4% впевнено вважають, там приблизно такий був відсоток, теж вважали, що нічого не треба робити, ніхто не винний, тут нічого не треба робити 4%.
Щоб реалізувати всі ці пункти, очевидно, треба політична воля, рішення народних депутатів.
Але це от...
Інно, Олексію, подивіться на ці відповіді, чи здатна Верховна Рада щось із цього ініціювати і забезпечити.
І чи буде це ефективним, можливо, пане Олексію?
Так.
Вибачте, є взагалі інститут цивільної конфіскації, да? Ну, коли є доведена кримінальна справа, є вирок, рішення суду. Там у нас частина, між іншим, корупціонерів. По корупціонерах взагалі це зараз швидко працює. Взагалі не бачу проблем, щоб реалізувати ці всі пункти. Тобто не треба робити реформ.
Добре, у нас вже не перший рік, на жаль, втікають ці політичні ВІП-ухилянти, можна так назвати.
Інна сміється просто.
Чи всіх майно їхнє конфісковано зараз?
Між іншим, вибачте, сьогодні на Прозоро продажі оголосили аукціон з продажу годинників Медведчука.
Годинників Віктора Медведчука.
Да. Тобто, ну, воно працює, ясно, що не так
Але сам Віктор
Його
швидко.
Медведчук ще, здається, по ньому ще немає вироку.
ухилянтам не можна вважати. Його обміняли.
Так.
Він був затриманий Службою
Але це арештовані
По своїй волі.
безпеки України.
активи. От арештовані можна, звичайно.
Але це нерелевантний приклад. Інно, ви сміялися.
Чого це? Такий самий приклад.
Тому що він виїхав за власної волі, його обміняли. Він не втік через...
Дивіться, конфіскація працює. Ну, у цих також заберуть і продадуть, і може вам, ви можете купити.
Олексію, це не те. Олексію, це не те. Я не зможу купити таке. Так, Інно.
А ні, я посміялася тільки з фрази, що реформи не потрібні, бо тобто, я думаю, що
Яких ще реформ вам бракує? Це так.
власне, через цю схожість. Ні, ну дивіться, вочевидь, що якісь механізми працюють, якісь, можливо, десь треба вдосконалити і так далі. От, просто я за що боюсь, що ну, ніщо з цього не вирішить проблему з відчуттям дикої несправедливості в суспільстві.
Угу.
Та? Тому що ну, це навіть, тут же ж проблема навіть не в рівні довіри до президента чи ще щось. Та? Гігантська проблема – це загальне відчуття дикої несправедливості в суспільстві.
Тому що є хтось, хто 2,5 роки на фронті, не бачить родини, не знаю, втрачає здоров'я, втрачає життя, ризикує щоденно життям і так далі, і так далі. Та? А є хтось, кому ось так легко можна відкараскатися, просто втративши все майно. Навіть втративши все майно. Це непорівнянна ціна за, ну, яку навіть не можна порівнювати, навіть в одне.
А позбавлення громадянства, от більш така моральна, можливо, да, санкція.
Я тут не готова сказати, тут, можливо, Віталій краще прокоментує, чи це не змінить для нас можливість там кримінального переслідування чи ще щось таке. Я тут просто не готова сказати, чи це не змінить ситуацію в плані там подальших дій щодо судочинства і так далі.
Але були прецеденти, коли Володимир Зеленський позбавляв громадянства навіть людей, які були в Україні і за межами. Це роблять, це роблять.
Але просто я до чого, що, ну, що з цього виправить відчуття несправедливості для хлопців, дівчат на фронті сьогодні?
А що б ви запропонували тоді?
Розумієте? Я думаю, що це має бути публічне понесення відповідальності людьми, які
Причетні до цього.
причетні до цього. Ну, от якщо, ну добре, ми не можемо покарати тих, хто втік.
Угу.
Але є хтось, хто на різних рівнях десь поставив підпис, десь зробив телефонний дзвінок, ще щось, ще щось, для того, аби це все трапилося. От якщо ці люди будуть відчувати, що вони під загрозою, ну тому що зараз ми говоримо там, ну вернуть Дмитрука чи не вернуть? Не вернуть Дмитрука. Ну не вернуть, крапка.
А якщо якимись методами напівлегальними, пам'ятаєте, як суддю Чауса
Та?
Ну, його з
З
вивозили з
Молдови, а не з Італії.
Молдови.
Дивіться, якщо намагатись, скажімо так, тут
Є різниця. Так не можна.
Я
нехай
Спецоперація за кордоном.
розумію, це комічно, можливо, звучить зараз, але
Так не можна грати. Так не можна грати.
я би сказала також, що, можливо, у тих, хто може такі операції проводити, може бути пріоритетніші цілі зараз в умовах
не можна. Ну, ви знаєте, ну просто
Зрозуміло.
повномасштабної війни.
Володимир Зеленський сказав, що, ну, якби натякнув, що, наприклад, той самий Олег Татаров і Василь Малюк там тримали оборону на початку, то, можливо, якщо в них такі є таланти, якщо в них є такі таланти, це, звісно, жарти, але тим не менше.
Тому давайте випустимо Татарова за кордон, щоб він там попробував когось зловити. Ні. Ні, дивіться, тут наша біда з цим всім, і чому воно так відгукується, чому там одна історія про когось одного народного депутата ну так відгукнулася.
Угу.
Ну, тому що люди паралельно з цим живуть в умовах, де хтось воює, хтось сидить, не знаю, по 12 годин без світла, хтось ризикує життям для того, щоб це світло відновити, і так далі, і так далі. Та? Ось. А виявляється, що хтось може грати за геть іншими правилами. От як це суспільство пояснити?
Пане Олеже.
Абсолютно хотілося б резюмувати. Тут абсолютно неправильний акцент в цьому. Ну, для мене тут історія очевидна. Думаєте, Дмитрук, коли виїхав, він залишив всі свої рахунки, всі свої кошти на рахунках Приватбанка? Ну, це ж абсурдна абсолютна історія. Очевидно, що кошти виведені, очевидно, що кошти на підставних особах. І, вибачте, вони так працюють. Ну, їх мало що вдасться з ними робити, щоб їх якось повернути. Більше того, мало що вдасться зробити, щоб їм якось зіпсувати життя. Подивіться, як живуть ті, хто повтікав. Вони живуть нормально, нема у них особливо якихось проблем. Тут підміна поняття, я її чітко зрозумів, почувши позицію представника влади українського парламенту монобільшості, тому що справді є підміна понять, тому що запит у суспільства в цій всій історії в першу чергу дати до тих, хто дали і дають це зробити, до системи, котра побудована. Ті, хто вже втекли, ну вибачте, тут не треба бути якимось гуру, експертом, щоб зрозуміти, їм дали вже втекти. Вони для чогось втікали. І мало що вдасться з ними зробити. А система продовжує працювати. Система несправедливості і можливості втекти, уникнути покарання, і те, що у нас не працює правоохоронна система нормально, ні до корупціонерів, ні до державних зрадників, ні до антидержавних діячів і так далі, це факт. І те, що ми тут сьогодні почули, це історія не про бажання відповідальності. Це історія, я сьогодні чув все. Реформ не вистачає, війна, якщо Татарова звільнять, країни не буде і так далі. Все, що завгодно, окрім реальних фактів. Називати на біле-біле. Так? Очевидно, що біле – це те, що Генеральна прокуратура пов'язана з цими корупціонерами. Те, що Служба безпеки України у нас покриває державних зрадників і дає їм втекти. Те, що прикордонна служба і очільник прикордонної служби в цьому всьому замішаний. І те, що нема відповідальності. І той, хто все це курує у нас, преподноситься вами мало як не національний герой вже на третьому році повномасштабної війни. Ну це ж абсурд просто, це, вибачте, якийсь просто дурдом. Мало того, у нього ще й шикарна біографія у цього пана. І мені сподобалось, як, ну, в лапках, як пан представник українського парламенту казав, що це минуле місце роботи. Минуле місце роботи, Міністерство внутрішніх справ Захарченко, слідче управління міліції, де товариш на всю країну розповідав про те, що як стріляють в потилицю майданівцям, майданівці самі себе вбивають.
Ми
От такий у вас товариш в офісі президента вашого. Це абсурдна ситуація.
ще про відповідальність будемо говорити, Олеже.
Те, що це звучить, і те, що вони не готові як влада нести відповідальність за ці всі історії. А те, що нема відповідальності, це і породжує несправедливість.
А от тепер ми підходимо до останнього на сьогодні опитування від команди «Нового відліку» і агенції «Інфосапіенс».
Соціологи «Інфосапіенс».
Про відповідальність. Хто несе найбільшу відповідальність за те, що наявна система виїзду чоловіків за кордон себе дискредитувала? Про це запитали.
Або, іншими словами, втратила довіру у громадян. І ось що відповіли самі респонденти.
І тут трошечки не такі відповіді про хто винен. Тут є відмінність. Знову ж таки, на першому місці, вибачте, шановні народні депутати, Верховна Рада. Але на друге місце з четвертого піднявся Офіс Президента – 20%. Державна прикордонна служба України на третьому місці 17%, на четверте впали силові структури 12%. Самі громадяни і ті, хто ухиляються від мобілізації, така відповідь 10% надали респонденти. Наявна система себе не дискредитувала, вважають 3%. Місцева влада, обладміністрації мають відповідати 2% і ГУР 2%. Ну, для мене найбільш цікавим, якщо порівняти от про найбільшу відповідальність і хто винен, це те, що силові структури Офіс Президента тут помінялися місцями.
І важко відповісти, 12% респондентів сказали. Отже, ну, громадяни України вважають, що Верховна Рада і президент несуть найбільшу відповідальність за те, що наявна система виїзду за кордон себе дискредитувала. Народні депутати, а що ви будете з цим робити, Олексію?
Дивіться, тут дуже багато було сказано дуже маніпулятивної форми про те, що комусь дали виїхати, когось там покривають і так далі. Тобто, наче, знаєте, люди такі, вони нічого не вміють, і є такий левіафан, да, який все робить погане, да, левіафан у вигляді держави. Він усюди, він все їм забороняє, як у Орвелла, да? От, він за ними усюди слідкує і поганців покриває, дає їм виїхати, да, да, дивіться, ні, давайте, от це дуже маніпулятивно, так не можна, от це неправильно так говорити.
Ну, люди ж бачать, що ВІП-посадовці втікають реально. Так.
А як правильно?
Тому що людям не дозволяють здійснювати злочини, а люди самі здійснюють злочини. Дмитрук, він окрім того, що народний депутат, він ще й громадянин України, і він ще є людиною, яка могла здійснити злочин. Він має бути покараний по закону, так само, як і всі інші громадяни, якщо вони скоїли злочин. І вони мають розуміти свою відповідальність в першу чергу. Не якогось там Татарова чи когось іще, хто сидить в Офісі президента.
Олексію, третій рік Олексію,
Свою, ти по закону живи, як громадянин України. І ще можна я...
третій рік повномасштабної війни, закриті кордони, українці кажуть, що система себе дискредитувала.
Власта, будь ласка, дивись, ти тільки мене перебиваєш.
І вони кажуть, що за це відповідальність несе Верховна Рада.
Давайте.
Я вас запитала, що ви будете з цим робити?
Можна? Дивіться, да, дякую дуже. Ще важливий фактор.
Значить, ми говоримо, Служба безпеки України у нас погана, вона також там когось покриває, щось не так робить. А цих зрадників державних не вона ловить або ліквідовує, там Києву, ще когось. Тобто воно, вибачте, воно само по собі відбувається.
Олексію, що ви будете з цим робити, як народні депутати?
Ну да, там, дивіться, там же працюють такі самі люди.
У вас Бойко по парламенту, у вас Бойко по парламенту гуляє.
Там є нормальні люди, там є хороші люди, а є люди і не дуже хороші. І вони так само здійснюють.
У вас Бойко в парламенті.
Ну що таке? У вас тут порядок є якийсь чи ні?
Олексію, можете прямо відповісти на питання, що ви будете з цим робити?
Ні, не можу. От послухайте.
Не можете.
Ні, не можу.
Ну, я тоді передам слово іншій народній.
Ну ви мені слово не дали. Ні, я закінчую.
Так ви не відповідаєте. У нас мало часу, я хочу, щоб ви чітко відповіли на
Ви ж не на екзамені з вами, Влад.
5 хвилин залишається, друзі, це правда.
питання.
Будь ласка,
Ну, серйозно.
Ні, дивіться, я дуже перепрошую, ви не поважаєте народного депутата і ну, так не має бути, серйозно.
питання, що можна з цим зробити?
Ну, ви ж не відповідаєте на питання.
Слухайте, я виступаю, мене перебивають. Ну, у вас є порядок якийсь чи ні?
Ми ж просимо вас відповісти на питання. Це же ж мова не про виступ, розумієте?
Ні, дивіться, я відповідаю на питання, яке було озвучено. Все.